Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Вас видадуть перед Синедріони, вас будуть волочити по синагогах і будуть вас убивати. І батько виступить проти сина, син проти батька. Заради мене, каже Ісус. Чому такі серйозні і страшні слова Бог приводить нам у приклад? Діти повстануть на батьків, будуть їх убивати. Вас ненавидять всі за моє ім'я, каже Господь. <clears throat> Бо людині, щоб відмовитися від того, до чого вона привикла, це так само, як прийняти Ісуса Христа, якого ти раніше не знав. І коли в родині тих євреїв, які ходили до синагоги, приходить син додому після того, як послухав проповідь Ісуса Христа, його домашні кажуть: іди геть від нас. Ми навіть тебе знати не хочемо, ступися, ти нашу всю традицію від наших батьків, прадідів, ти на все плюнув. І тому це було дуже, дуже великим кроком прийняти Ісуса. Чи будуть вас сьогодні тягати по судах і по різних цих за те, що ви вірите у Бога? Та ні. А чому не хочете? Чому не хочете прийняти? Чому світ сьогодні краще аплодує і дуже спокійно сприймає тих людей, які кажуть: я не вірю в Бога. Ну, це нормально. А ці, що віруючі, та, таке собі. Що сталося з народом? Чи Бог перестав діяти, чи важність Божа зменшилася? Ні. Сприйняття людини змінилося. Диявол так опрацьовує людей, що вони тепер не агресивно виступають, так як оці, скажімо, описані люди в Старому Завіті. Коли Ісус каже, що брат видасть на смерть брата і батько дитину, і діти постануть на батьків своїх. Якщо вони так ревно ставилися до своєї віри, Господь Бог іменно це і хотів показати. Але якщо ми сьогодні до віри ставимося дуже легковажно, то що то в нас за віра?
Я думаю, що навіть якщо дитина твоя піде в сатаністи служити, то ти від неї сі не відкажеш. Тому що то є свобода, куди хочу, туди йду. Як хочу, так одіваюся. Чи я є проти прогресу? Ні. Чи я є проти тої свободи, яку людина може висловлювати? Та ні, звичайно. Я дуже підтримую свободу людини, бо тільки вільна людина може творити. Тільки вільна людина може щиро молитися. Тільки вільна людина може приймати ті правди Божі, жити ними і ділитися ними. Але що сталося з суспільством? Чому так? Через те, що більшості ми слухаємо світ, то, що каже світ. Більше слухаємо те, що каже грішник. Більше слухаємо і переконуємося в тому, що говорять нам засоби масової інформації, привикаючи до них, формуючи себе, пристосовуючи себе до ями гріха, пристосовуючи себе до продажності світу. Часом знаючи, що людина говорить неправду, що вона говорить, бо так треба казати, і так теж головою махаємо. І в результаті ми прийдемо до такого стану, з якого не буде ні дороги назад, а вперед уже не буде куди йти. І тому сьогоднішнє Євангеліє дає нам перед очі оту ситуацію, отой стан душі, який мали тодішні люди. Хоч вони ходили до синагоги, були вірні своїм традиціям, але вони такі були консервативні, що прийшов Христос і вони його не прийняли. І каже Господь, прийшов до своїх, а свої мене не прийняли. Але камінь, яким відкинули будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Чи всі євреї відкинули Ісуса Христа? Та не всі, бо були апостоли, та були вірні, та були ті, які пішли за Христом. І християнство спочатку вродилося іменно в юдейському народі. І від них воно прийшло. Тобто знайшлися там люди, які змогли прийняти Ісуса. Знайшлися люди, які могли піти за Ісусом навіть ціною того, що їх виключили з синагог. А для єврея то було дуже серйозно.
Як вас сьогодні виключать з церкви, ви скажете, та й добре, піду собі до другої. Людина в своїй свободі зробила собі часто замість того, щоб заслужити якісь великі можливості, відкрити в собі великі потенціали творіння, будівництва, прогресу наукового і так далі, технологічного, людина заганяє себе в кут байдужості, в кут несправедливості і брехні. Але каже Господь, хто витримає до кінця, той спасеться. Чи відчуваєте ви боротьбу? Чи відчуваєте ви той внутрішній стан, який веде вас для того, щоб стати кращим? Чи йдете ви до Ісуса відважно і сміливо, щоб Його прославляти і славу Йому єдиному віддавати? Нехай Всемогутній Господь дасть вам сили, щоб ми у духовній боротьбі витримали до кінця. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос рождається. Дорогі во Христі, сьогодні маємо блажених пратулинських мучеників. Я би хотів, щоб ви знали, про кого це йде мова, бо це йде іменно по тих греко-католицьких мучеників. І вони, свого роду, це якби новомученики. <clears throat> Давайте я вам краще зачитаю коротенько ту історію, щоб ви мали уяву. Бо я не думаю, що всі знають про цих 13 мучеників. Історія блажених пратулинських мучеників – це трагічна, але героїчна сторінка опору українських греко-католиків політиці Російської імперії XIX століття. 24 січня 1874 року у селі Пратулин, нині це є територія Польщі, тоді це була Сельдецька губернія Російської імперії. Царські солдати розстріляли 13 мирян. Причиною конфлікту була відмова місцевої громади передати свою греко-католицьку церкву православному священникові, якого призначила російська влада. Селяни хотіли залишитися вірними своїй церкві та папі римському. Як це відбувалося?
Коли до села прибув загін солдатів, щоби силоміць ввести нового священника до храму, понад 500 вірян оточили церкву, тримаючи в руках лише хрести. Люди відмовилися розійтися навіть після того, як їм погрожували. І коли солдати відкрили вогонь, селяни не тікали. Один із мучеників, Данило Кармаш, тримав у руках розп'яття, яке згодом стало символом їхнього подвигу. Я би хотів вам сказати, про яке розп'яття йдеться. У нас на Заході дуже воно є поширене. Я зараз вам його покажу. <clears throat> Не просто саме розп'яття, я хочу вам показати саму картину отих мучеників. Отак виглядає оця картина, яка показує сам розстріл оцих людей, які зібралися під церквою. Зверніть увагу, там ззаді є таке розп'яття. <clears throat> Христос розп'ятий на такому хресті, плоскому, вузькому такому. І от такі хрести на Заході дуже багато їх є по греко-католицьких церквах. Це розп'яття було на спомин якраз іменно отих розстріляних пратулинських мучеників. На місці загинуло 9 людей, а ще померли від ран 4 померло від ран за кілька днів. Окрім загиблих було 180 людей, які отримали поранення. Очолював групу вірян Вінцентій Левенюк. Разом із ним загинули чоловіки та юнаки віком від 19, це був наймолодший, і до 50, це був найстарший. Данило Кармаш, Лукаш Бойко, Бартоломій Осіп'юк, Онуфрій Василюк, Филип Герелюк, Константин Лукашук, Микита Каштрик, Константин Бойко, Михайло Ваврищук, Ігнатій Франчук, Максим Гаврилюк і Іван Андреюк.
Довгий час пам'ять про них була під забороною Російської імперії і СССР. Однак у греко-католицькому світі їх вважали святими. 6 жовтня 1996 року папа Іван Павло II під час урочистої церемонії в Римі зачислив 13 пратулинських мирян до лику блаженних. Сьогодні вони є символом стійкості у вірі і прикладом того, як звичайні миряни можуть захищати свою релігійну свободу. Оскільки, ще що хочеться сказати, що розстріл стався 24 січня, лише за 2 дні до того, як ми відзначаємо свято єдності. Чуєте, це підкреслює, як важко українцям на різних територіях доводилося, як давалося право бути самим собою. <clears throat> Історія пратулинських мучеників показує, що від тих часів до нині нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Російська імперія, що тоді, що нинішня Російська Федерація. Люди для них не мають значення. Їм треба було завести московського попа. Ви чуєте, якою ціною? Їх це не хвилювало, що вони розстрілюють людей, щоб завести московського попа. Так тепер зрозумійте, яка була мета, яка була ціль отої православної церкви Московського патріархату, якою ціною? Щоби що? Знищити людей під церквою, розстріляти, <laughs> щоби привести якогось іншого проповідника, а він що буде проповідувати? Щось інакше? Видно, що інакше. А інакше на що було би їх там міняти? А ну задумайтеся над цим. Символ пратулинських мучеників дає нам відповідь, що то є Московська церква і що таке греко-католицька церква. Греко-католицька церква – церква, яка завжди з народом, а народ завжди з нею. Люди, які готові йти на смерть Щоб захистити свою віру, щоб бути самим собою. І тому сьогодні, іменно, бо святкується, іменно 23-го святкується пам'ять пратулинських мучеників. А сама акція, саме знищення їх, це було 24 січня. Що це сьогодні техніка показує коники? Ну що? Холодно, все позамерзало. Той транскодер <laughs> замерз, телевізор не показує. Цей теж все, виключився, замерз. А скільки сьогодні в церкві? 2 градуси тепла, вчора було 1. <clears throat> Я так дивлюся, що <clears throat> ми теж будемо як мученики <laughs> дніпровські, які тут позамерзаємо в церкві, бо свят Світланка де кашляє, це все через те, що ми постійно в холодному храмі молимося, а палити немає можливості. І тому моліться за нас, щоб ми тут вистояли до кінця, як сьогодні було написано в Біблії, та? І щоб не замерзли. <clears throat>